Всім привіт! З вами Business Box, я Дмитро Буряк.
Віталій Лубінець.
Та Найда Олександр, вітаю!
Друзі, в нас дві новини для вас. Одна класна, друга так собі. Почнемо з класної. Ми сьогодні, дев'ятнадцятого числа, мали розіграти тисячу доларів серед наших підписників на Ютубі, коментаторів на Ютубі. І класна новина в тому, що ми свою частину угоди виконали. Тисячу доларів ми назбирали важкими зусиллями, але ми її назбирали. Але підписників ми не назбирали. І тому,
Ми вирішили, що буде неправильно розігрувати тисячу доларів серед людей, яких ми особисто знаємо, тому ми вирішили пролонгувати умови конкурсу до дев'ятого червня.
Умови ви всі знаєте, вони в нашому попередньому відео, де ми саме е, робили розіграш. Коментуйте, підписуйтесь та виграйте з нами тисячу доларів.
друзі, погнали, не втрачайте можливість, не втрачайте часу. Давайте швиденько все робити, і ми тут готові вже віддати ті тисячі доларів комусь.
Саме так.